Вітаю вас, шановні глядачі! Вітаю всіх та кожного. Сьогодні тридцять перше дванадцяте, завтра календарний новий рік. Насправді я вважаю, що новий рік так по канонах почнеться двадцять дев'ятого січня, тому що це буде енергетичний новий рік, рік древесної змії. Рік дракона закінчиться двадцять дев'ятого січня, рік змії почнеться. Але календарний новий рік вже закінчується і сталося, таки сталося новорічне диво. Два, буквально два тижні назад я записував відео. Ви мене дуже просили записати відео стосовно військовополонених, в якому я сказав, що я дуже сподіваюся, що новорічне диво таки трапиться. І новорічне диво дійсно таки трапилося. І вчора був великий обмін, понад сто п'ятдесят полонених військових захисників повернули додому, навіть ті, які були на азовцями. Тому що азовців дуже рідко зараз обмінюють, але так і сталося, що навіть азовців обміняли. Тому я вважаю, що це дуже хороша новина, це дуже хороший знак. І знаєте, не дивлячись на складну ситуацію, не дивлячись на всі ці перипетії, які ще, скоріше за все, будуть в січні, тому що, як я вже сказав, енергетично новий рік почнеться двадцять дев'ятого січня. Є відчуття надії, є відчуття впевненості в майбутньому, є відчуття спокою. Може хтось скаже, що я типу як Арестович чи Гордон просто заспокоюю. Ну, знаєте, можливо, десь частково воно так і є. Але я би не став лукавити, обманювати, я такий, який я є. І от мої внутрішні відчуття, відчуття гармонії, спокою все одно присутні в мене. Я хочу сказати наступне. Рік змії – це дуже сильний рік. Недаремно ж змія є символом здоров'я. На, на медичних закладах, медичних установах знак змії з чашею – це знак здоров'я та захисту здоров'я. Змія – це символ мудрості, це символ здоров'я, це символ чесності. Змія – це символ великої сили, в тому числі езотеричної, енергійної сили. Тому я хочу сказати, що цей рік має бути для нас усіх особливим. Шановні мої, тим паче, якщо додати сумарно всі цифри, то вийде цифра дев'ять. дев'ять – це цифра великого фіналу, великого завершення і початку нового, абсолютно нового етапу життя. Тому що двадцять шостий рік – це нуль, це обнулення, це енергія пустоти. Тому, благо, двадцять четвертий рік якось пережили. Дай Боже нам усім, щоб ми жили далі. Дай Боже, щоб ми усі розвивалися, щоб все було добре в кожного з нас, чого я вам усім і бажаю, шановні глядачі. В мене чомусь все одно є відчуття спокою. От, знаєте, не дивлячись на мої досить таки страшні та химерні видіння, які мені зараз сняться, Тому що останнім часом мені знову почали снитися кошмари, причому кошмари якось пов'язані з мертвими, які встають з землі, які встають з домовин і починають оживати. Не дивлячись на такі кошмари, все одно от у мене от якесь внутрішнє відчуття спокою та баласту з'явилося. Я навіть, як би це не звучало дивно, починаю вчитися жити без е, якихось додаткових препаратів, антидепресантів. Я вже починаю вчитися контролювати свої емоції самостійно. Дай Боже, щоб це теж було знаком того, що все скоро закінчиться. Дуже би цього всього хотілося. Так що, шановні мої, з Новим роком! Новий рік буде, я сподіваюся, особливим для кожного з нас. Тяжкі випробування ми пройшли за ці три роки. Знаєте, у мене от чомусь є таке відчуття циклічності. От коронавірус три роки, війна три роки, там ще щось наступне три роки. Подивимося, яким буде наступне випробування. З кожного разу ми виходимо на новий левел випробувань наших рівнів. Хочеться вірити, що ці випробування ми всі пройдемо з честю, гідністю, достоинством, з міцним здоров'ям, з хорошим настроєм. Хочеться вірити в те, що все погане завершиться. Хочеться вірити в те, що буде якомога більше хороших та позитивних новин, що полонені та загублені будуть повертатися додому, до своїх домівок, що нещасні будуть ставати щасливими, хворі здоровими. І енергетично баланс відновиться, тому що за останні три роки було стільки такий великий концентрат негативу, а в світі все працює за принципами балансу. Тому якраз для цього балансу зараз має зайти щось дуже значне позитивне. Дуже в це хочеться вірити, дуже на це хочеться надіятися, сподіватися. Новий рік принесе нам усім нові випробування, нові щасливі моменти. Можливо, інколи й не дуже добрі моменти, але є віра, є надія, є емоційний внутрішній заряд енергії великий та потужний. Давайте ми всі разом з вами об'єднаємося, давайте всі разом будемо об'єднаними, сильними, взаємодопомагати, взаємопідтримувати один одного, тому що в єдності наша сила. Я бажаю всім міцного здоров'я, я бажаю всім благополуччя, я бажаю всім, щоб різного роду нещастя обходили вас стороною. Я бажаю, щоб ця клята війна нарешті закінчилася. Звичайно, що я розраховував на одне, але не все залежить від мене, тому що, як я вже сказав, Якби все залежало від мене, ця війна би апріорі не почалася. Звичайно, що більшість моїх прогнозів збувається, і збувалися, і будуть збуватися. Є та незначна похибка деяких прогнозів, які можуть не збутися. Але дуже хочеться, щоб прогноз стосовно завершення війни збувся якомога швидше. Тому що ми всі цього хочемо, ми всі цього прагнемо, ми всі хочемо миру, ми всі хочемо відчуття спокою, благополуччя та захисту. Для нас, наших рідних та близьких. Ми всі на це заслуговуємо. Це первинні базові потреби людини, які вона має мати в собі. Так що всі, хто подивився це відео, посилаю вам побільше позитивних вібрацій, посилаю вам заряд енергії, любові, світла, добра та позитиву. Нехай у вас все буде добре, гарно вам відмітити, відсвяткувати Новий рік. Нехай змійка чарівна, красива вас захищатиме. У мене ж теж є такий от перстеник гарний з коброю, <laughs> який я ношу на середньому пальці. Не буду його показувати, бо це не гарний жест. Я просто отак от покажу його. Така от кобра у мене з таким от блакитним каменем, досить гарна. Тому от кобра мене захищатиме, і нехай ця кобра захистить кожного з вас. Шановні мої, вам побільше позитивних вібрацій, любові, щастя, благополуччя вам, вашим дітям, рідним, близьким. З Новим роком, з новим щастям. Любіть один одного і побачимося в нових прогнозуваннях. Я вас всіх дуже сильно цілую, люблю, обіймаю. Дякую за те, що дивилися мене весь цей рік. Я дуже люблю, поважаю та ціную свою аудиторію. Попереду більше. Дай Боже, війна закінчиться. Я перейду з такого військово-політичного характеру передбачень на більше соціально-політичний. Роботи буде вистачати навіть після війни, бо, як я вже сказав колись, після війни період відновлення буде ще тяжчим, ніж під час війни. Як би це не звучало парадоксально. Але не будемо про погане, будемо про хороше. Happy New Year! Всього доброго вам! Нехай у вас все збувається позитивне, хороше, добре і мирного неба та побільше світла вам. Дякую за те, що ви всі є і живіть до ста років і навіть більше. І будьте щасливими. Побачимось!